На Львівщині затримали підпилого актора місцевого розливу. Чоловік банально не зупинився на червоне, але потім почалася справжня шоу-програма з комедійно-драматичними номерами. Детальніше про сподвиги синього аватара Аліна Суєндукова.
Я п'яний, я сьогодні виступав, пив собі. Яка вам різниця, чи я п'яний, чи тверезий? Ти, мужик, забери свій телевізор, ти так же став мене капітаном. Висока я.
Отакого співуна на дорозі впіймали поліцейські на Львівщині, коли той проїхав на червоний. Але сам чоловік, звісно, за кермом не був. Ще й заявляє, патрульні залізли до нього в хату.
Ви випили алкоголь, так?
Було в мене алкоголь.
Був.
Чесно.
А ви їхали за кермом?
Ні.
То вони вас що, з хати забрали?
Так?
З хати, з хати. Ви витягнули вас з дому.
Так, так. Які вони хороші люди. Нові поліцейські, розумієш? Нові, а я їм вірив. Я їм вірив.
Проходити тест на алкоголь чоловік відмовився, а вже у лікарні влаштував справжню виставу.
Ви перед тим, як обзиваєте працівників поліції, ви себе в зеркалі бачили?
Во ім'я Отця і Сина. Я кажу, що Карасю, тому що ти не людина, ти є скотина, тому що ти скотина. Ось, ось, десь, бачиш, що робить? Ви, хлопці, йо, що? Я вживав сто п'ятдесят грам горілки.
Та ну, у вас розгребло від сто п'ятдесят.
І запивав, і запивав водою. І все. Ти, мужик, забери свій телевізор, ти так же став мене капітаном.
До тями чолов'ягу привела лише дружина.
А вот, дивись, бачиш, придурки. Скільки придурків. Ну добре, я.
Свій виступ Лобуряка не закінчив, навіть коли в нього забрали права.
Ви ще не будете керувати в нетверезому стані, правда?
Ні-ні-ні, тільки п'яним буду.
Тримай.
Жартую.